Дасть Україні цей перемир'я тридцять днів?
Вона набере сили. Щось, що їй мають дати, а вона прийде.
Угу. Внизу, да?
Угу.
Це спеціально зроблено, щоб встигла прийти зброя?
Да. Я покажу. Да.
Хорошо. Ну, росіяни ж погоджуються, і вони теж очікують поставки зброї собі.
М, Це не про поставку, це про виробляння.
Вони всти... вони зможуть на за тридцять днів виробити ці зброю, що їм треба?
сімдесят відсотків зможуть.